Марійка, я не хочу. Я не хочу, ти розумієш, я не їм, я ніц не їм, я й вдома ніц не їм, розумієш?
Або вона мене їсть кожен день.
<laughs> Комедія! А дай Боже жартувати, аби не хорувати, що ні? <laughs> Ні, ми з Геником, ми ще не гніваємо ніколи, ми ще не сваримо зовсім, зовсім. Ми жартуємо, ми такі, на другий день тако трошки, ну, підколоти такі, може, ну, регочемо страшне. Ну, ми є такі, ми є артисти. Геник, а до чого то було сказано? Ну, до чого то було? Тобі ще зле поводи? Вона мене їсть. Я тебе їм? Дивися, щоби не з'їла. Маруська Цвітикова так ще сміяла, мало їй щелепа не вилетіла. <laughs> Чекай, чекай. Буде мала про що по селі говорити. Як про що? Як про що? Бідний Геник? Про що? Бідний Геник, як йому ще зле поводи коло Нюськи. Який він бідний, який він добрий, яка Нюська язва. О, що зараз будуть говорили? Вона го їсть, він ще признав, за гостину, чекай, а ще добави. І повіж, ти міцно ще жалів. Яка Нюся погана. А будуть повідали, він за нею так літав, так літав за молодости, а теперка на старости має, вона му життя не дає. Отак. Що я не знаю, як баби повідають? Геник, ну то тобі добре, ти вже спиш. Ну, а я вже сну не маю. Вже все. Все, я тобі хотіла ще поїсти. Чекай, я ще тобі хотіла поїсти. Знаєш, який Іван би не був піяк, ну він на Стефку за столом. Він такого ніколи не повів. Я такого не чула. Іван, як вип'є, він ще матюкає, бо в нього така манера розмови. Ну він не повів, що Стефка його їсть. Щоб ти знав, на другий раз, чи Ольга закличе, чи Ірка, чи та я сама Стефка, хто би не закликав, ти йдеш сам. Що? З мене фати! З мене фати, Геник. Що?